Любі жінки, у свято весни ми бажаємо вам вельми необхідних речей: спокою душі, любові у серці, сонячних та яскравих днів. Нехай у вашому житті все буде так, як хочете ви. Миру та перемоги!
З ледь відчутним подихом весни до нас приходить свято, під час якого ми згадуємо, що ви не лише вчителі, а й люблячі жінки, піклуючі матусі. Цей день приносить ніжність та добро. Хотілося б побажати вам щастя, турботи, доброти, любові, мирного неба над головою та усього самого найкращого.
Наші найкрасивіші, найрозумніші та найдобріші вчителі. Ми вас вітаємо зі святом восьмого березня та дуже сильно хочемо подякувати вам за все, що ви для нас зробили. Своєю наполегливою щоденною працею та турботою про учнів ви заслуговуєте набагато більше. Дякуємо вам за те, що показали, якими мудрими, добрими, терплячими і справедливими можуть бути вчителі. Ми чекаємо на уроки з нетерпінням, щоб знову побачити ваші сповнені сяєвом, добротою очі та з цікавістю вібрати нові знання.
Дорогі вчителі, хочемо привітати вас із цим днем весни, побажати вам багато усмішок, щастя та радості у житті, і щоб над вашою головою завжди було мирно і тихо.
Дорогі вчителі ліцею сорок дев'ять, я хочу від щирого серця привітати вас зі святом весни. І мені дуже гордо за те, що я кажу це вам востаннє як учень, проте далеко не востаннє у житті. Я щиро вам дякую за ці одинадцять років, які я провів у цьому прекрасному закладі. Ви найкращі, це ваш день, відсвяткуйте його так, як ніколи. Живіть наповну, живіть в кайф, насолоджуйтеся життям повністю, як тільки можна. Всього вам найкращого, зі святом вас, мої любі.
Мої особливі, унікальні і такі рідні. Я хочу привітати вас з приходом весни і побажати продовжувати сяяти все більше і більше, продовжувати дарувати посмішки та обійми, продовжувати надихати та мотивувати. Дякую, що ви поруч.
Вітаю всіх вчителів з Днем весни. Нехай у цей важкий час вона подарує вам щастя, багато успіхів і всього, всього самого найкращого.
В це жіноче свято бажаємо вам всього найкращого. Хай у вашому житті панує тільки щастя та любов, а доля завжди вам допомагає.
Хай навкруги цвіте бузок та небо буде ясним, щоб життя було в жінок щасливим та прекрасним.
Нехай у вашому житті буде вічна весна, нехай яскраво світить сонце, нехай співають пташки, а дні будуть світлими і безхмарними.
Усмішок, гарного настрою, радості, щастя та мирного неба.
Любі вчителі, я вітаю вас із цим прекрасним святом. Бажаю вам усього найкращого. Багато посмішок, щастя та незабутніх подій цієї весни. Нехай вона буде для вас найсвітлішою та найгарнішою. І головне – мирного неба над головою.